Всім привіт! Давно не бачились саме в такому форматі, як проходить, в принципі, зміна. Сьогодні п'ятниця, як завжди. Їдемо на перше замовлення за Магдаленою. Показувало 16 злотих. Подивимось, скільки вийде насправді. Якщо я не помиляюся, мабуть, перша зміна, ну, перший відос з новими тарифами. Ну, як з новими тарифами? Зі старими тарифами. Такі тарифи, мабуть, були ще у 2019 році. Інколи дивуюся коментарям в різних групах, чатах таксистів у Wroclaw і не тільки. Коли скидують там, коли замовлення падає в гільду, і його хтось забирає. І там зразу угорають з цих людей і так далі. По-перше, коли замовлення пропадає з гільди, це не означає, що його хтось прийняв. Просто буває таке, що висить замовлення на гільді, його ніхто не бере, і Uber сам його скидує і дає якомусь водію. Це перший момент. Другий момент, я вже давно зрозумів, що в Польщі в таксі треба рахувати не скільки грошей за кілометр виходить, а рахувати час. Особливо з цими тарифами, які зараз увійшли. Я не знаю, я маю дуже сильну надію, що до літа зміниться це все, ця ситуація з такими цінами. Тому що мені, наприклад, який їздить на фокусі, на дизельному, це взагалі не прикольно. Це дуже невигідно. Тому я зараз дивлюся тільки на час, за який я його зроблю. Неважливо, це буде злотий кілометр, півтора злотих кілометр. Я зараз реально рахую час. Якщо це замовлення, там, наприклад, за 30 злотих, і я його зможу зробити за 30 хвилин, особливо, якщо я буду дивитись по карті, він і кінцева точка буде в тому місці, де я плюс-мінус також зможу прийняти замовлення, то я його візьму, навіть якщо там буде злотий кілометр. Або там півтора злотих кілометр. Я його зроблю, візьму зразу інший і так далі. І плюс-мінус вийде 50 злотих на годину. Оце реально та планка, яку треба тримати. І неважливо, які там тарифи. Ну, нічого не зміниться. Там деякі пишуть ха-ха-ха, там сміються. Хтось взяв той тариф, хтось взяв той тариф, там ржуть, що там і що ти поїхав, не поїхав. Там 100, скидують 120 злотих, там, не знаю, там 70 кілометрів чи скільки, і там угорають уже там над цією людиною. Краще взяти таке замовлення, бистро мотнутися туди-назад і ніж катати по місту, по брусчатці, по цій убитій дорозі. Зараз єдине, що на здивованість мою дивує Bolt. Bolt, в принципі, лідірує з усіх додатків. Не набагато, але тим не менш, інколи реально там за навіть 7-8 кілометрів там нормально виходить по болту.
Так що їдемо за Магдаленою нашою, робимо перше замовлення. Так, закриваємо замовлення. 14:27. І це в нас замовлення вийшло 14:27 за 7 кілометрів. 18 хвилин. Да. Ось такі реалії зараз. І перше замовлення по болту від Анни. 1,5 кілометри подача. Подивимося, скільки вийде по болту і скільки ми проїдемо. Але як не крути, я впевнений в тому, що на болті буде набагато краще тариф, ніж на Uber. Ну, по відношенню кілометр, ну ви зрозуміли, да? Ціна за кілометр я мав на увазі. Але як не крути, і на це зараз вже не варто дивитись. Ну, як сказати, не дивитись. Я, наприклад, також не беру замовлення менше, наприклад, 12 злотих. Отак, 12-13 злотих я не беру. Так, трохи я також не розумію ті, хто беруть з гільди по 7, по 8 злотих. Ну, це факт. Це дуже мало. Але від 12-13 злотих, в принципі, можна брати, якщо це замовлення, ви знаєте, як його дуже швидко зробити. Ну, якщо ви знаєте місто, куди ви їдете, є там замовлення чи немає, і так далі. Так що їдемо за Анною.
Tutaj.
Tutaj?
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia. Да, так собі заказик, звісно, з Анною по болту 12 злотих, з яких чистими мінус провізія залишиться злотих, мабуть, 8. Але для тих, хто рахує злоті на кілометри, так, то в принципі, дистанція у нас була 1,1 кілометр, вийде у нас 8 злотих, от 8 злотих кілометр у нас вийшов. І час поїздки 2 хвилини. Тут вже, звісно, плюси всім. І тим, хто їздить і дивиться тільки на час, щоб швидко зробити замовлення, такі як я, наприклад, 2 хвилини поїздка. 8 злотих за 2 хвилини заробили. Для тих, хто рахує кілометри, 1 кілометр. Непогано, да? Особливо ті, хто їздять на гібридах, на автоматі, то чому б і ні? Але той Wroclaw файний, не? Як поляки кажуть, пєнкний. Попросту пєнкний. Останнім часом стільки повідомлень мені прийшло, за кого темат, як я виїхав. Типа, як ти виїхав, скажи, які є лазейки там, щоб виїхати. Шановні, я у Wroclaw вже 8 років чалюся. Тому, як я виїжджав, доволі просто, як і всі інші.
Просто брав паспорт і їхав. Тому не треба мені писати такого роду повідомлень, там, як виїхати і так далі, і тому подібне. І ще хотів би зразу відповісти на повідомлення всім, хто мені писав з приводу прав, як їх поміняти, що для цього потрібно і так далі. Друзі, я не займаюся такими, в принципі, питаннями, як їх поміняти. Я поміняв польські права ще майже 3 роки тому. Ще до війни я їх поміняв. Читав там в різних групах, що потрібно там якесь тлумачення, переклад прав, у кого там до... Угу. Замовлення впало на 26 злотих, а ми їхали за болтом. На болті ми відміняємо і поїдемо за Uber. Так, що я там казав, що там переклад треба робити, у кого там до 2013 року, хто після 2013-го. Я не знаю, я взагалі, коли робив собі польські права, міняв на польські права 2,5 роки тому, або 3, я вже навіть не пам'ятаю. Я переклад точно не робив, я просто прийшов з правами, заповнив якийсь там внесок, віддав це все, теж заплатив там щось 100 чи 150 злотих, якби офіційну вплату. І, в принципі, все. Чекав я на права десь 3 тижні. Отак, плюс-мінус. І все, прийшов, ну, типа, забрав польські, в мене забрали українські і все. Їдемо за Ігорем, ніби за 26 злотих, там показувало. І з Ігорем ми поїдемо в Побіжице. Так, 23 злотих за 22 хвилини і 14,4 кілометри. І опинилися ми на всім відомому нами LG, про яке так багато ходять легендів, що коли в таксі дуже погано, всі таксісти йдуть туди робити. Хтось іде з таксі сюди робити, а хтось іде звідси в таксі робити. Ось така ось тема. До речі, мені так цікаво, а що ажіотаж закінчився, в принципі, з цими ліцензіями, який раніше був? Чи я щось пропустив? Тому що в мене, наприклад, ліцензія тільки на Wroclaw. Але замовлення вже дуже давно падають нормально, якби з Дуколеки, і з Кільчова, і з Лешніци, і так само з цього LG, Біляни. Взагалі без жодних проблем. Що на Болті, що на Uber. Не спорю, був такий період, коли реально не було замовлення не давали з цих якби гмін. Що пам'ятаю, навіть там кефи горіли, там по 2.0 і так далі, тому що не було машини якби з цими ліцензіями.
То зараз вже давним-давно нормально якби падають замовлення. Чи Uber і Bolt вирішив, що в принципі партнерки трохи дали заробити сільським ужендам, то в принципі хорош, можна вже давати всім в принципі замовлення. Не зря я тоді не повівся на цю тему. Типа відкривати з кожної гміни ліцензію і коротше. Я тоді ще поняв, що це все безпонтова фігня. Ось як бачите, падає замовлення вообще з Гадова. 40 злотих. Але 8 кілометрів їхати, ні, я не поїду. Але як бачите, зі звичайною ліцензією у Wroclaw, ну, падають замовлення скрізь. З будь-якої гміни. Для чого був цей ажіотаж, непонятно. Вихватив з Гелди замовлення на 30 злотих за 14 кілометрів. Як завжди, воно кидає в спину. І тут ніде взагалі не можна розвернутися.
Dzień dobry.
Добре.
Co to obchodzi? Byliśmy na innym oddziale w innym szpitalu, no.
Завершили ще одну поїздку, 28 злотих за 14 кілометрів і 33 хвилини в дорозі. Якщо чесно, то взагалі якась така некомфортна поїздка була. Мені здавалося, що ми взагалі їдемо годину, а не 33 хвилини. Стадіон Вроцлавський, на якому бився Усик, і недавно грали наші у футбол. Так що ось такий Wroclaw. Ось такі в мене показники активності, якщо що. Прийнятих замовлень 61%, а і зроблених 94%. Але нещодавно зроблених було у мене десь 73. Постійно було попередження, типу, що можуть заблокувати мене. Але цей показник підняв, в принципі, за 2 тижні. Це коли були бонуси. 12 злотих доплата за кожний курс. У тих, у кого є польські права. Можна було зробити бонусами 200-250 злотих в день тільки бонуса на болті. Але таких днів хіба було 3-4 за 2 тижні, коли можна було скористатися такою можливістю. А на Uber ось така ось у мене картина. 15, 27% і оцінка 4,98. І вже ми їдемо по болту за Патрицією. Зробив я ще одне замовлення, якщо видно, 23,50 за 7 кілометрів і 16 хвилин. Тут все одно найбільш такий самий жорсткий такий двіж – це субота.
От субота це воно. А взагалі замовлень і саме сьогодні взагалі дуже мало. Я вже катаю, мабуть, не знаю, з 3 години. Не тільки по Uber 70 злотих і по Болту десь <laughs> 8 злотих поїздка була, та сама перша. А ця поки що не підрахувалась. Ну там було, якщо 23, то це, мабуть, буде десь 16 злотих. Тупо навіть сатенчика немає. А ось і Катаржина. 100 метрів тут від мене. Падає нам замовлення знову на SkyTower і завершуємо цю поїздочку. У нас вийшла вона на 23 злотих. Їдемо на SkyTower. Завершуємо поїздочку 12:36. Каратишик такий маленький. Куди нам поїхати? Опа, і ще один падає. Патрі. Патрі Командорська. Берем, тільки, блін, нам треба аж в третій ряд. Хто знає, коли виїжджаєш з Шелу, треба одразу в третій ряд поїхати, а коли час пік, це дуже складно зробити. А, навіть в четвертий ряд. Ось на цьому перекрестку. Хто знає, тут Орлен, а по тій стороні вон там Шел. Блін, вже все розцвіло, прикольно так. Передаю привіт алергікам, вже пух літає, воно там разний. Закінчимо поїздочку. 16:30. І зразу вже в нас висить наступне замовлення від Клаудії на Виспу. Покажу вам трохи отакий ось файний Wroclaw. Ринок. Клаудії у нас не вийшла поїздка. Не вийшла вона впродовж 5 хвилин. Компенсація 10 злотих. І одразу 50 метрів від того місця, де я чекав Клаудію, впало за... Опа. 2,1 кілометра. Блін, взагалі не в ту сторону. Просто вже 14 і я вже хочу їсти і буду, мабуть, їхати додому. Виставлю фільтр зараз в сторону дому. Трошки відпочинемо, перекусимо і будемо їхати ще раз ввечері працювати. Не знаю, десь до 3, до 4 ночі. Спробуємо попрацювати. Все ж таки трохи фільтр спрацював. Зараз поїду заберу на Тинчову і поїду за 26 злотих на Кошарову. А там вже, в принципі, в сторону мого дому.
Завершуємо поїздочку з Давідом. Поїздка вийшла на 25 злотих за 6,5 кілометрів. Вже пробки починаються, тому виключаємо взагалі Uber і Bolt і їдемо їсти і відпочивати. Набиратися сил. Погнали! Ну і що? Ми вже їдемо за замовленням Агнєшкою на 24 злоти. Година в нас 18:04 і все, виїжджаємо на вечірну нічну зміну, скажімо так. Подача в нас 4 хвилини, їдемо собі не спіша і заробляємо бабки. А чим? Направда? Не знаю, було видно на те відеореєстратор чи ні, але поляк під'їхав, тільки що сказав, що в мене пусте колесо і може взагалі відпасти. Припаркувався, йдемо дивитись. Да, класна зміна. Я, походу, на ній їхав стільки, що просто жесть. А такі діла. Ну що, будемо зараз міняти, а що робити? Да, печалька, звісно, печалька. Як думаєте, її взагалі можна буде, наприклад, зробити? Чи все, чи в цій бочини вже жопа? Як ви гадаєте? Я маю надію, що її ще можна врятувати. Але добре, що я маю хоча б повністю весь інструмент. Як завжди, блін, все позакипало, нічого не знімається. Диск прикипів, і я взагалі не можу його навіть з місця зрушити. Просто взагалі, що я вже тільки не робив. І що тепер робити? Їхати не можу, по диску бити теж не хочеться молотком. А по покришки б'ю, а толку вона пуста. Це прикол, оце п'ятниця прикольна така. Тепер нову резину треба купляти. Як не одне, так друге. Ну все, нарешті стоїть колесо. Да, без допомоги не обійшлося. Спасибі всім, хто відгукнувся. Продовжуємо працювати. На годиннику у нас, правда, вже 10:30. Да, намучився я з цим колесом. Окремо дякую, звичайно, Вані на Пріусі, що відгукнувся одразу в чаті. І зразу приїхав, допоміг, дуже сильно допоміг. І, звичайно, дякую своєму брату Юрі. Настрою вже, якщо чесно, немає працювати, але трохи поїздимо. Прийняв замовлення, чекав хвилин 15, мабуть, тут на Пшиполі. Замовлення на Bosch, на завод. Мені здається, це буде, звичайно, такий каратиш тут десь також по Пшиполю. Хтось з роботи просто, типа, Не хоче пішки йти. Але подивимось. Буває таке, що їдуть в інший кінець міста. Подивимось, повезе мені чи ні. Поїздочка вийшла в нас на 27,80 за 9,7 кілометрів. Приїхали на Єдності Народової, включаємо Uber і їдемо далі. Тут tutaj?
Tak, no tutaj jest. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dobranoc.
Dobranoc. Вийшло 21 злотий за 11 кілометрів і 20 хвилин в дорозі. Блін, якщо чесно, взагалі немає настрою працювати. Напарився з цим колесом, поки туди-сюди взагалі щось розморило. Я думаю, ще зроблю пару замовлень, може 2-3 отак. Раз сьогодні вже пішла п'ятниця, в принципі, в мінус, то краще завтра в суботу раніше прокинусь і нормально попрацюю. Що, приїхав я до себе на райончик, тут недалеко, в принципі, від дому, і буду я, мабуть, завершувати свою роботу. Як не крути, п'ятниця вийшла в мінус, але нічого, таке буває. Як то кажуть, аби це були найбільші проблеми в нашому житті. Так що якось так, касу, не знаю, немає сенсу, мабуть, навіть там щось рахувати, бо я навіть не пам'ятаю, скільки я робив по годинам. А так то в нас вийшло, не знаю, Uber 142 злотих, і Bolt після нуля 20 злотих, і до нуля 96. Рахуйте самі, скільки там виходить, але немає сенсу навіть і рахувати. Але що є, то є. Так що якось так, вдалої зміни і побачимося в суботу.